Четвер, двадцять шосте червня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Румунії перекинувся автобус із українцями. Є постраждалі. Гострі питання на сесії міськради, звільнення, ремонти і суперечки. Хто за що голосував? У Румунії перекинувся автобус із п'ятдесятьма п'ятьма українцями. Попередньо без загиблих. За даними посольства України в Румунії, автобус перекинувся неподалік румунського міста Констанца, курсуючи рейсом Одеса-Бухарест. У салоні перебувало вісім чоловіків, тридцять сім жінок та дев'ять дітей. Семеро осіб отримали легкі травми, двох із них госпіталізували. Водія перевірили на вміст алкоголю, результат негативний. За даними місцевої поліції, він втратив контроль над транспортним засобом. Розслідування причин аварії триває. І до місцевих новин. двадцять шостого червня чернівчани назавжди попрощалися із солдатом Вадимом Біляком. Захисник загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Траурний кортеж на щиті супроводжував воїна до центрального кладовища, а небайдужі містяни навколішки віддали останню шану герою. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття усім, хто знав Вадима. На Буковині в ставку потонув вісімнадцятирічний хлопець. Трагедія трапилася двадцять п'ятого червня на одному з місцевих ставків Чернівецького району. Хлопець під час купання зник. За кілька годин надзвичайникам вдалося виявити тіло на глибині близько чотирьох метрів. Медики провели реанімаційні заходи, але врятувати життя підлітка не вдалося. Смерть була констатована на місці. Тіло передали поліцейським для з'ясування обставин та причин трагедії. Співчуття рідним хлопця, а вас закликаємо бути обережними на водоймах. Сесія Чернівецької міськради знову з гарячими питаннями. Депутати вирішували долю директорки центральної лікарні, обговорювали ремонт у пологовому на Рівненській та реконструкцію спортмайданчика. За що голосували, а про що сперечались на засіданні, розповімо у сюжеті.
На черговому засіданні сесії Чернівецької міської ради депутати підтримали низку рішень, що стосуються оборони, медицини, освіти, спорту та культури. Понад двадцять три мільйони гривень спрямують на підтримку сил безпеки та оборони, ще майже чотири – додатково на програму допомоги військовим.
Та ключовим питанням сесії стало відсторонення генеральної директорки Центральної міської клінічної лікарні Світлани Сердюкової. До сесійної зали прийшли працівники медзакладу, аби підтримати свою керівницю.
Ми, працівники лікарні, звертаємося до вас з офіційною заявою на підтримку нашого генерального директора Світлани Сердюкової, стосовно якої сьогодні планується розгляд питання щодо відсторонення від виконання посадових обов'язків на період роботи тимчасової контрольної комісії Чернівецької міської ради. Ми вважаємо таке рішення необґрунтованим, передчасним і таким, що може завдати шкоди не лише керівнику, а й роботі всього закладу.
Проєкт рішення про тимчасове відсторонення Сердюкової напередодні опублікували на сайті міськради. Ініціаторка – депутатка Яна Брус.
Де був зібраний працівники пологового відділення, які у ту зміну працювали. Ми просто прийшли, сіли послухати. Була Світлана Олександрівна, був Володимир Якович і Альберт Вікторович. Сиділи в президії і доводили наказ, який ми через тиждень скасували, про те, що всі зараз мають підписати цей наказ, де кожного одиницю скорочують на нуль двадцять п'ять. Люди вставали в нашій присутності і казали: поясніть, ну до чого це призведе, яка сума оптимізації?
У сесійній залі сперечались, чи справедлива комісія, хто має нести відповідальність. У результаті Світлану Сердюкову не відсторонили. І, незважаючи на суперечки, чотири з половиною мільйона гривень таки виділили на ремонт приймального відділення та кімнати для виписки новонароджених у пологовому корпусі на Рівненській.
Ми зацікавлені в розвитку, в тому числі і пологового відділення, і інших підрозділів, тому що рівно десь рік тому на найбільшій конференції в світі по відновленню України якраз заходи з енергозбереження, ремонту безпосередньо відділ пологового відділення Центральної міської лікарні були представлені як один з основних проєктів для залучення інвестицій. І я думаю, що всі з вас знають прекрасно про те, що у нас є вже успішні результати домовленості з німецьким банком ка еф ве про виділення великого гранту понад п'ять мільйонів євро, а можливо і більше, тому що зараз ведуться переговори про здійснення цих енергозберігаючих заходів, безпосередньо ремонту даного відділення, що так само стимулюватиме розвиток лікарні в даній галузі.
На сферу освіти виділили понад вісім мільйонів гривень. З них більшість на ремонт вбиралень, тепломереж і підвищення електричної потужності в школах і садочках. одинадцять з половиною мільйона передбачено на капітальні ремонти дахів у ліцеях номер двадцять і номер чотири. Міські спортшколи отримують півтора мільйона на інвентар. Заклади культури – вісімсот тисяч на ремонти. Ще одне дискусійне питання – реконструкції спортивного майданчика на стадіоні «Буковина». Частина депутатів наполягала, що кошти варто переорієнтувати на пологовий.
Майданчик важливий, але цих півтора мільйона там ще навіть немає проєктно-кошторисної документації, а у пологовому вже є проєктно-кошторисна документація. Тому три мільйони ми зараз своїм голосуванням перенаправляємо з сьогоднішнього дня на ремонт приймального покою пологового будинку.
Також депутати звернулись до Кабміну через заплановану передачу функцій призначення соцвиплат пенсійному фонду. Кажуть, це може обмежити доступ до допомог найбільш вразливим верствам населення. У міськраді наголошують, попри дискусії, головна мета – підтримати критично важливі сфери. У пріоритеті – оборона, діти, лікарні та освіта. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
У Чернівцях триває монтаж та підключення індивідуальних теплових пунктів у багатоквартирних будинках. Що це таке, хто фінансує та де саме встановлять такі пункти – у сюжеті.
На вулиці Руській у мікрорайоні Гравітон розпочали монтаж перших індивідуальних теплових пунктів. Це система обладнання, яка дає змогу регулювати подачу тепла в оселі залежно від температури на дворі, а також точно обліковувати спожите тепло.
Споживачі, особливо в перехідний період, це осінь, весна, тоді, коли на вулиці вже тепло, можуть собі автоматично регулювати цей, цю подачу теплоносія і, відповідно, зменшити вартість в платіжках. Загальна вартість, яка складається з повністю комплексу робіт, це монтажні, пусконалагоджувальні роботи, доставка обладнання, це орієнтовно один і чотири мільйони євро.
Проєкт реалізовують за грантові кошти міжнародних партнерів, впроваджують два етапи. Всього в Чернівцях мають встановити вісімдесят шість теплових пунктів, десять з них вже на етапі підключення.
Перший етап – це буде встановлення вісімдесят шість індивідуальних теплових пунктів, які встановлені в шістдесяти двох будинках, які забезпечує котельня Руська. Другий етап – всі остальні. вісімдесят шість – це від котельні Руської, всі остальні від котельні Південна третя. Тобто це треба робити локально.
Перший етап планують завершити до кінця року. Теплопункт на Руській має бути готовий до грудня. Наступний – масштабний. Майже двісті теплопунктів мають з'явитися в будинках району бульвару Героїв Крут та на Південно-Кільцевій.
Це почали монтувати І Т П. Тобто десять штук підвалів ми вже зробили ремонти повністю. Там залили підлоги і підготували під, під монтаж. І зараз здійснюється завоз І Т П зі складу тепломереж. І ми тут їх розбираємо, бо тяжко їх занести, бо вони великі, а підвали маленькі.
Радислав Українець, новини Сі чотири.
Костел Найсвятішого Серця Ісуса – одна з найвеличніших архітектурних перлин Чернівців. Побачити його зсередини щастить не кожному. У межах проєкту «Місто, що говорить. Спадщина в деталях» та «Тижня архітектури» тут провели екскурсію і лекцію про те, як реставрують міські пам'ятки. Чому важливо не лише милуватись архітектурою, а й берегти її. Дивіться далі.
У костелі Найсвятішого Серця Ісуса зібралися десятки учасників, щоб побачити архітектуру зсередини. Подія поєднувала екскурсію з лекцією практики відновлення історичних будівель.
Такі об'єкти випадають раз в житті, а може і не випадуть, да, для роботи. Тому для мене досить молодий архітектор, практикуючий, і це вам, ну, там не об'єкт, як якийсь житловий будиночок побудувати, а дійсно є пам'ятка, над якою Ну, приємно працювати. На сьогоднішній день <clears throat> вже виконана реставрація даху, це основного даху і шпилю. Основний дах був частковий ремонт, ремонт, зливова система була нова встановлена, а шпиль повністю замінений разом з дерев'яними конструкціями, з реставрацією хреста, зливовою також системою, це все з нових матеріалів, все з міді зроблено.
Проєкт реалізує місцева організація Національної спілки архітекторів у межах проєкту «Місто, що говорить. Спадщина в деталях». Під час екскурсії гості могли поставити запитання, доторкнутися до справжніх фрагментів декору та дізнатися, як реставрують міську пам'ятку.
На дно фарбу, фрагмент заливали.
Нарешті в Чернівцях є якісь ініціативи, які створені для того, щоб якомога більше локацій залучити для того, щоб потім можна було їх показувати не тільки туристам, а ще й людям, які приїздять за кордону, і говорити про те, що Чернівці таке європейське місто, і воно заслуговує на таке ім'я.
Реставрацію костелу Найсвятішого Серця Ісуса контролює управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради спільно з підрядниками. Обстеження об'єкта відбувається регулярно, двічі на тиждень.
Приїжджають представники з Польщі, це Національний інститут польської культурної спадщини за кордоном Полоніка, які приїжджають своїми фахівцями, реставраторами по тиньку, реставратори по металу, реставратори по каменю, які надають, які теж слідкують за виконанням робіт, надають свої рекомендації, здійснюють перевірку.
Окрім екскурсії у костелі, у межах проєкту відбувся і майстер-клас «Як відновити старовинні двері». А вже першого липня о п'ятнадцятій нуль нуль у галереї «Стейнбах» відкриття інтерактивної виставки старовинних світлин «Місто, що говорить. Спадщина в деталях» та презентація результатів майстер-класів. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.